Ми знаходимося на полі озимої пшениці німецької селекції. Сорт Скаген. Агрофон двісті кілограмів нітроамофоски. Тут ми бачимо межу, від якої цю пшеницю праворуч обробляли регулятором росту Регостим і цей же самий агрофон. Це ж саме протруєння насіння. Для того, щоб порівняти, що можна зробити краще, ні гірше, переходимо на другий участок. Пряма зйомка без фотомонтажу. Дивимося, сюди ми додали агробіокомплекс по технології Уманської академії аграрних екологічних наук. Це не фундаментальна установа, все розробляє, перевіряє самі співробітники. Як ми бачимо, більш кращі сходи, більш вирівняні. Подивимося ще раз, провіримо. Переходимо. Дивимося, які ці тут сходи. Запам'ятаємо. Ідемо через межу. Сіяла та сівалка, заправлене насіння вже було, було со стимулятором росту Академії національних наук України. Це фундаментальна розробка, але ми бачимо, що нітроамофоска тут не віддає те, що потрібно. Тобто нема збалансованого живлення, не вистачає. І ось ми дивимося. Ми бачимо звідси, яка картина поля за цією межою. Підходимо до межі. Ось ми бачимо, все поле оброблено збалансованим живленням. А Б К. Так ми його назвали. Тепер подивимося, як виглядить це ж саме поле без А Б К, але зі стимулятором росту. І дві з половиною тисяч гривень вложено в основні добрива. Чи може це задовольнити поле? Деяких власників може задоволити, може задоволити деяких агрономів. Але ми рахуємо, цього мало. Ось ще раз дивимося. Нема рівномірних сходів. Це навіть якщо отут є сходи попадають і краще піймали вологу. Але щоб вологу піймати, потрібно теж збалансоване живлення. От зараз дивимося ще раз на це збалансоване живлення. Це ж саме поле. Все вирівняно.